Краще закуштуємо сарган рибку. Ну, виглядає симпатично. Почти нема. Вкусно, що копчення. Похоже, не пойму на що. Ну, вкусная рыбка. Ленька. Кукурузка.
Ого, в один пакет.
Раскачанчик. Все, дякую, що Світочка присалю кукурузку. Як апетитно, да?
Угу.
Яка дубаріна. Да, тут? Щось тепленького поїсть.
Тепленькую кукурузку.
<laughs> Бери. Не купаемся. Он жіночка де щось продає. У нас сьогодні буде дегустація пирожков кукурузи на море.
Дуже смачні.
Тоже кукурузку купить.
Давай одну кукурузку, Никите. Один с сыром. Угу.
Ага.
Море холодное, мы будем еду дегустировать.
Как чебуречек, гляньте.
Да, как чебуреки, лянь. Дегустировать еду. Да, якщо можна капусточку і одну кукурузку ще, да, Никите возьмем.
Ну, две давай.
Капусточка. А, мы поняли. Все, дякуємо велике. Дегустация у нас сегодня. Море холодное, еда теплая. С капустой. Смакота.
А есть?
Смачно. Почем с капустой?
По 40 это.
По 40. Віталій гаражик, тут треба було, мам, термос і чай брати.